Минула доба пройшла неспокійно на половині території України. Ще звідучора в низці південних та східних областей була оголошена повітряна тривога. Ворог цілився по Полтавщині, а зранку під приціл узяв Харківщину, по якій нещадно б'є кабами. Без перестанку гатять з різних видів озброєння по прифронтовим регіонам. Відомо про загиблих та поранених на Донеччині. На Дніпропетровщині є значні руйнування цивільної інфраструктури. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь, про усе детально розповідаю вам я, Ангеліна Швець. Тривожний ранок сьогодні по всій південно-східній та частково у центральній Україні. Карта повітряних тривог учора пізнім вечором та з 9 години сьогодні в тих регіонах червоніє. До цього наші повітряні сили ще відночі повідомляли про ракетну небезпеку на Полтавській та ще 4 областях. Була також помітна робота тактичної авіації на сході, як унаслідок о 23 годині та зранку о 9:14 вже була інформація про вибухи у Полтаві. Ворог бив іскандерами, проте влучань та постраждалих не було, тобто цілі були збиті. Проте об 11-й агресори знову запустили ракети на Полтавщину. Кілька вибухів чули в Миргороді, де розміщений воєнний аеродром. А як щодо Сходу, то у Харкові досі небезпечно. Росіяни продовжують тероризувати місто керованими авіаційними бомбами. Сьогодні фіксували скид такої бомби на Липці, що за 30 кілометрів від обласного центру. Відомо, що КАБ упав в районі Цупівка, проте авіація ворога там ще активна. В області неспокійно теж. За даними глави Харківської ОВА Олега Синєгубова, під ударами ворога Куп'янський район. У селі Курилівка від обстрілу з РСЗВ пошкоджено 3 будинки, є постраждалі. А в Петропавлівській громаді від мінометів Росармії теж має пошкодження приватне обійстя. Під обстріл потрапило авто із Ізюмовського району. Крокуємо далі. На Донеччині за минулу добу в селі Улакли Великоновосілківської громади від обстрілів 3 людини загинуло і 5 поранені. У Курахівській громаді пошкоджено об'єкт соціальної інфраструктури. У Лиманській громаді зруйновано 1 будинок і пошкоджено 4 у Торському. Ще один зруйновано і один пошкоджено у Зарічному. У Константинівській громаді пошкоджені 2 приватні оселі. Значні руйнування отримала Дніпропетровщина. Під ударом окупантів ввечері 15 червня були Марганець і Нікополь. Та після нічної тиші на ранок знову райцентр повідомив глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Ворог застосовував важку артилерію, а ще вгатив дронами камікадзе. Сталася пожежа, пошкоджені 10 приватних будинків і 4 господарські споруди, понівечені газогони та лінії електропередач. Переходимо до півдня. На Миколаївщині вчора весь день було чути артилерією нападників по акваторії Очаківської громади, проте тут без постраждалих. А на Херсонщині армія РФ поцілила у газопровід та житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено 3 приватні будинки.
Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 7 населених пунктів. Наостанок розповімо про Сумську область. Протягом дня 15 червня військові РФ здійснили тут 12 обстрілів. Зафіксовано 25 вибухів у 7 громадах. Чи варто очікувати посилення нашої протиповітряної оборони? З останніх новин відомо, що напередодні саміту миру Німеччина оголосила новий пакет військової допомоги. Серед усієї техніки, що прибуде, матимемо дві нові системи IRIS-T. Натомість три системи «Петріот», які Берлін заявив, що передає нам з урахуванням третьої системи ППО «Петріот», чверть власного запасу цих систем. Проте зрушень у цьому питанні поки немає. Що так гальмує німців? Будьте активні на це питання, залишайте свої думки у коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайку відео. Минула ще одна чергова доба під обстрілами росіян. На цей раз постраждали найбільше прифронтові регіони. На Харківщині та Донеччині ворог частіше використовував каби, є поранені. На Запоріжжі та Сумщині відбивались від безпілотників, а на Миколаївщині агресори застосовували великий спектр озброєння від безпілотників до артилерії. Які наслідки терору від росіян, дізнайтесь за мить. А зараз підпишіться, якщо ще цього не зробили. Варто розпочати з Харківщини. Хоч у самому обласному центрі було спокійно, проте минулої доби в регіоні так не було. У селі Богуславка внаслідок ворожого обстрілу зруйновано два житлові будинки та три пошкоджено. Постраждали двоє людей, які жили в одному з помешкань. Двічі був обстріляний Куп'янськ, там пошкоджені цивільна інфраструктура, горів дах одного з будинків. А поблизу в селі Глушківка від влучання ворожого снаряду в землю неподалік дитячого садочка загинула жінка. В ОВА додали, що РФ скинула 5 кабів на село Кутузівка. Серед влучань території ферм, пошкоджена сільськогосподарська техніка, а також будинок. На Донеччині під прицілом армії РФ було місто Гірник. Вони завдали авіаудару бомбою КАБ-500. Поранені дістали четверо людей, пошкоджені багатоповерхівка та приватні будинки. За даними очільника області Вадима Філашкіна, одна людина у Зарічному, четверо жителів Гірника і одна людина у Птичому отримали поранення від обстрілів російських військових протягом 14 червня. Загиблих минулої доби не було. У Невському Луганської області від мінометного обстрілу РФ загинула місцева жителька, яка перебувала на городі поблизу свого будинку, повідомив начальник ОВА Артем Лисогор. Далі його цитата. У Невському і у сусідніх селах наразі вкрай небезпечно. Люди це розуміють, але вперто тримаються за власне майно. Тому маємо трагічні випадки. Щодо півдня, то по Запоріжжю путінські вояки завдали 437 ударів. Зокрема, 215 безпілотників атакували прифронтові Магдалинівку, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Загиблих та поранених немає.
На Дніпропетровщині не менш страждає Нікопольський район. Загарбники гатили вчора до самого вечора і продовжили вранці ударами з артилерії та дронів «Камікадзе». Зокрема, був атакований сам Нікополь, а також Покровська та Мирівська громади. Противник обстріляв 18 населених пунктів Херсонської області. Пошкоджені 7 приватних будинків та автомийка, повідомив керівник ОВА Прокудін. Внаслідок влучань минулої доби одна людина загинула, одна поранена. А по сусідній Миколаївській області ворог завдав комбінованого удару з ракет, мінометів та артилерії. Постраждало місто Очаків. Внаслідок атаки пошкоджено магазин та загоряння дерев'яних будинків на території спортивного комплексу, яке було ліквідовано рятувальниками. Ракетна атака сталася в Баштанському районі. Внаслідок пошкоджено ангар та виникла пожежа сухої трави і чагарників на відкритій території. Загалом без постраждалих. А тепер про північ. На Сумщині від дій росіян постраждало 8 громад, серед яких найбільше місто Шостка. Відомо про 7 поранених та одного загиблого. РФ вела атаку з безпілотників, також були з мінометів та артилерії. А на Київщині нарешті змогли загасити пожежу на промисловому підприємстві у Київській області. Ця пожежа на об'єкті виникла через російську атаку ще 12 червня, тобто 3 дні тому. Раніше зазначалося, що там працювали сотні рятувальників та 4 пожежні потяги. Нині РФ тримає в Чорному та Азовському морях 4 ракетоносії. В першій акваторії один корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 4 одиниць. А на Азовському 8 ворожих кораблів, з яких є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 24 ракет.